І медіапростору в цілому. Отже, джерела дослідження, з якими ми працювали, це були поетичні тексти Тараса Григоровича і літературознавчі статті. В умовах інформаційного і технологічного прогресу, коли людство, а особливо найпрогресивніша і найактивніша його частина молодь, не уявляє свого життя без медіаресурсів, інтелектуальний і духовний розвиток особистості стає безпосередньо пов'язаним із широтою використання нових інформаційних комп'ютерних технологій. І мистецтво, ми знаємо, завжди прагнуло до синкретизму, тож, власне, поетичний кліп стає тією формою, яка рятує нашу поезію і, зокрема, викликає до неї інтерес сьогодні. Відеопоезія – це екранізація поетичного твору, це одна з форм відеомистецтва, яка презентує поетичний текст на акустичному або візуальному рівні. Це комбінація віршів і відео. Це переклад віршів, можна по-іншому так сказати, відеомовою. І, врешті-решт, це сучасна поезія, яка поєднана із сучасними формами кіно і відеомистецтва. Сучасність в умовах дефіциту вільного часу, живого спілкування вимагає нових форм осягнення поетичного матеріалу. А саме, це короткий метр, це музичний кліп і відеоарт. У перегонах з часом художня класична література, вона поступається, на жаль, своєю розміреністю, емоційною врівноваженістю, численним літературним шоу-проектам, ви всі маєте можливість це спостерігати сьогодні яскраво, яскравим і гучним культурним програмам. Тож саме поява нового жанру відеопоезії, або її можна по-іншому назвати поетроніки, і зумовлена необхідністю зберегти все те цінне, чим володіє красне слово сьогодні, одночасно збагативши письменницький інструментарій творення художнього образу новими медіаресурсами. У результаті художня література, зокрема поетична творчість, отримала друге народження, але в медіапросторі, і привернула до себе увагу інтелектуальної верстви суспільства, а особливо молоді. Розглянувши явище поетроніки методами експериментально-теоретичного рівня, вперше, я підкреслюю, вперше, і Запоріжжя може цим пишатись, ніхто до нас цього не робив, вдалося встановити ряд закономірних теоретичних засад, критеріїв, які становлять суть медіапоезії, обґрунтовують її невипадкову появу в літературному просторі. У науковому дослідженні в межах проєкту зроблено спробу класифікувати відеопоезію за різними критеріями. Під час класифікації було враховано думку різних фахівців у галузі літератури та медіапростору, яких вважають будівничими і популяризаторами жанру поетроніки сьогодні. На підставі вище зазначеного я дозволю собі коротко вам Показати, як можна класифікувати відеопоезію сьогодні, що, власне, допоможе вам вже сьогодні знайти більш тісний зв'язок зі своїми учнями на уроках мови, літератури та і взагалі в повсякденному житті. А саме, класифікація перша. За географічною ознакою можна класифікувати роботи так, за критерієм ілюстративності. Наприклад, це ролики, що вимагають візуальної репрезентації сюжету, і ролики, основа яких лише медіум, тобто чутливість самої мови комунікації. Можна відеопоезію класифікувати за характером зв'язку поетичного тексту і візуального ряду. А саме, може існувати тут документальна відеопоезія, тобто автор сам читає вірш в кадрі. Текстографічна відеоробота, у відео наявний віршований текст, ілюстративна відеопоезія, поетичний текст ілюстрований безпосередньо, концептуальна відеопоезія, до речі, сьогодні ви побачите зразок такої роботи за творами Тараса Григоровича, коли сюжет відеоряду пов'язаний з віршем на рівні ідеї. Сюжетна відеопоезія. Основне місце в ролику, звичайно, займає сюжет. Музична відеопоезія. Ритм відеоряду заданий музичним супроводом. Візуальна відеопоезія – це така робота, де поетичний текст вироджений і виявляє себе лише в ритмічності відеоряду. Існують ще декілька можливих, ще буквально в сирому вигляді сьогодні вони існують, класифікації, які пропонують сучасні митці, а вони значно молодші і від мене, їм 22 роки, 23 роки, але оскільки поезія, відеопоезія, вона ще зазнає етапів свого становлення, тому тут можливо і кожному з вас зробити свій внесок. Основним робочим матеріалом відеопоезії виступають, тобто що слід враховувати, створюючи ось таку роботу. Це текст, звичайно. Зокрема, сьогодні ми говоримо про тексти Тараса Григоровича Шевченка, але будь-який інший твір будь-якого іншого автора теж буде тут доцільним. Концепція, відеоряд і музичний супровід. У своєму проєкті, в своїй науковій роботі ми досліджували методику створення успішної, якісної відеопоезії, яка не лише здатна глибоко розкрити ідею поетичного твору відео та аудіозасобами, а й цілком спроможна поглибити естетично-художню цінність текстового матеріалу. І це, мабуть, в першу чергу, перше завдання, яке я ставлю перед собою, показати духовну складову вірша, показати оту глибину авторської думки і як це донести, це вже завдання учителя і учня.
Популяризація жанру сьогодні здійснюється через конкурси поетичного слова. Зокрема, існує такий конкурс поетичного кіно «Зебра», тематичні літературні фестивалі міжнародного, я підкреслюю, рівня, називаються російськомовні «Зря», «П'ята нога», «Вентилятор», «Експіріанс», «Очевидно». І, до речі, нещодавно в Києві відбувся Київський фестиваль відеопоезії «Циклоп» називається, який втретє вже в листопаді 2013 року порадував новою авторською відеопоезією. Відео генерує нові можливості в галузі літератури, а тому в якості практичного експерименту своєрідної апробації жанру поетроніки серед учнівської спільноти. Старшокласники Запорізького класичного ліцею, ви мали можливість сьогодні їх бачити, зокрема ще одного автора, зараз побачите, ознайомитесь, спробували власні сили, виступивши режисерами і співавторами відеопоезії за творами Тараса Григоровича Шевченка. В ході реалізації проєкту серед старшокласників ліцею на світ з'явилось біля двох десятків відеопоезій, найкращі з яких я хочу презентувати вам сьогодні. Зокрема, відеопоезія за поетичними творами Тараса Григоровича Шевченка Алінки Єрохіної, яка мала щастя перед вами виступати, танцювати. «А я так мало, небагато благав у Бога, оставлю хату і кімнату, душе з прекрасним назначенням». Саме ці твори вона взяла за основу для своєї відеороботи. Як ви бачите, можна синтез проводити, можна об'єднувати декілька творів. Такий спосіб взагалі, зацікавивши дитину не лише одним конкретним твором, а творчою спадщиною в цілому письменника. І другу роботу, яку я хочу сьогодні вам показати, це відеопоезія за поетичним твором, за поемою Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». Я хочу познайомити вас з автором. Руколянська Вікторія, учениця класичного ліцею Запорізького. Вікусенько, станьте, будь ласка, покажіться. Бо про вас ми багато говорили, і я думаю, що ми почуємо ще ваше ім'я. Це дівчина, яка для мене відкрила Шевченка абсолютно по-іншому. Я подивилась на його творчість власними очима. Ось вона, справжня співпраця, коли ми маємо можливість дарувати одне одному шанс бачити життя по-новому. Я хочу подякувати тобі, Вікуля, те, що ви зробили. Це величезний внесок в літературу, в культуру, в духовність. Ви не просто робите нас кращими і своє покоління, себе, ви показуєте іншим, як, власне, що можна зробити для своєї батьківщини, для своєї нації, як можна думати, що можна зробити. І, зокрема, в ході дослідження Вікторія зробила дуже глибокий аналіз проблеми, яка сьогодні, на жаль, знову-таки, я акцентую увагу, гостро зазвучала. Це тема волі.
Нації, гідності нації. І зараз, Вікулічка, я вас попрошу, присядьте, будь ласка, два слова скажу про вашу роботу. Пропоную переглянути роботу Вікторії. Це один із зразків концептуальної відеопоезії. Автор поетичного тексту Тарас Григорович Шевченко, ідея Вікторії Роколянської і Валерія, перепрошую, Федоренка, режисура, зйомка, монтаж. Зазначу, що відеороботу можна створювати цілими групами, долучаючи своїх друзів, долучаючи своїх однодумців. Текст читає в кадрі Роколянська Вікторія. І невеличка маленька така характеристика. Це одна із найцікавіших, на мій погляд, концептуальних відеоробіт. Поетичний текст і відеоряд співіснують двома ідейно-сюжетними паралелями – минуле і сучасне. Відеопоезія нагадує короткометражний документальний фільм про жахіття війни на території сучасного Кавказу. Всі ви пам'ятаєте трагедію в Бесланській школі, яку захопили терористи 1 вересня 2004 року. Смерть дітей, школярів, масова смерть місцевого населення – це насильство невиправдане і одвічна боротьба за незалежність. Це реалії, це факти, а тому не можна про це мовчати, не можна про це не говорити сьогодні. І саме це ті реалії, про які віщує Тарас Григорович Шевченко вустами юної дівчини українки Вікторії Роколянської в кадрі. Автор відеопоезії з'являється в кадрі, немов оптичне явище, фата Моргана, міраж. Образ автора-читача напівпрозорий, він майже невагомий, постає як уособлення людської совісті і правди. Третьою паралеллю постає тема вільної України, її довготривала боротьба за власну незалежність. Текст не лише аудіального рівня. На початку відеоролика і наприкінці автор виводить його та екран, сам текст, тим самим інформаційно та ідейно збагачуючи як оригінальний поетичний текст Тараса Григоровича Шевченка, так і знання про самого Кобзаря. А перед демонстрацією відеопоезії я хочу нагадати, що відеопоезія – це новий жанр, який тільки-но зазнає свого становлення та утвердження, а тому, звичайно, потребує подальшого вивчення глибокого та апробації. Існує певна небезпека перетворення жанру відеопоезії в руках, звичайно, недолугих аматорів.